Здравствуйте. Это информационно-аналитическая программа «Будь в курсе».
С вами Саша Корень, Евгений Маслов.
Мы в прямом эфире на канале ОТБ. Также вы можете смотреть трансляцию на сайте ukurse.com.ua и на YouTube.
Ну и телефон в студии у нас 057 715 20 87. По этому телефону вы можете звонить и задавать ваши вопросы. Skype у курсе com.ua. У нас есть несколько новостей. За час перемир'я, яке почалося з 6 вересня, станом на 18 листопада, на сході України загинули 957 людей. З них 838 чоловіків і 119 жінок. Це за час перемир'я. А всього за час бойових дій загинуло 4317 людей, поранено 9921 одну людину. Про це йдеться у звіті управління Верховного комісара ООН з прав людини, який опубліковано буквально днями.
І терористи ДНР вводять воєнно-польові суди з правом ухвалення розстрільних вироків. Причому їхня дія поширюється не лише на території, підконтрольній бойовикам, а й на райони воєнних дій. Про це повідомляється на одному з терористичних сайтів.
Ну і щоб якось зустріти Новий рік, у нас у Харкові продовжується акція «Армія подарунків. Свято для солдатів». Це волонтери і усі бажаючі, які мають можливість зробити власними руками подарунки для наших бійців. Вони це роблять. Приєднуйтесь. Найближча акція в цю суботу: робитимуть браслети життя з паракордової вірьовки і розписувати фляги, вишивати, в'язати, підписувати листи. Салон «Интерьерные решения», Сумская, 77/79, возле парка Горького. И давайте сейчас посмотрим видео.
Вони зустрічатимуть Новий рік в окопах, аби ми могли святкувати. Тож новорічне вітання має отримати кожен солдат. Адреси точок збору у вашому місті дізнайтеся в соцмережах у групах «Армія подарунків». Україна подарує свято своїм бійцям.
В студії з нами сьогодні Олександр Ситенко, це президент громадського об'єднання «Товариство учасників руху», і Олександр Котуков, соціолог, чиє звання, не пам'ятаю, заслужений соціолог або ні.
Я просто кандидат соціологічних наук, доцент.
Соціолог. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Добре.
Вітаємо вас.
І сьогодні ми запросили вас до студії з тим, щоб розібратися, що відбувається зараз в мозгах у наших співвітчизників у Харківщині, бо ви зробили, наскільки я розумію, дуже серйозне вимірювання соціологічне жителі Харківщини про себе, суспільство і державу, так?
Так.
Як це відбувалося, у який спосіб, що думають наші мешканці зараз про суспільство, в якому вони живуть?
Ну, я скажу про організаційний аспект, Олександр Миколаївич доповнить щодо смислового.
Угу.
Зазначу, що будь-яке суспільство переживає різні етапи трансформації. І завдання соціології слідкувати за тим, як змінюється суспільство.
Угу. Це теорія.
Це теорія. На практиці були зібрані декілька ініціативних груп, які вирішили провести соціологічне дослідження щодо визначення сучасного стану громадської думки на Харківщині.
Угу. Скільки опитали?
Опитали більше 2000 осіб.
Угу. Тобто, яка тут який відсоток?
Репрезентативна вибірка, яка включає і місто Харків, і Харківську область.
Угу.
Відповідно, більше тисячі осіб було опитано і по місту, і по області, відповідно.
Вас щось вразило у цьому опитуванні, як соціолога, чи ні?
Як соціолога мене вразило те, що за останній рік ми спостерігаємо дві такі тенденції. По-перше, це якісне збільшення патріотичних настроїв.
Угу.
Громадяни, які раніше себе ідентифікували з мікрогрупами, там сім'я, родина і так далі, сьогодні все більше громадян ідентифікують себе з громадянами України. І це якісна відмінність. Друга відмінність пов'язана з тим, що для громадян істотним чином зросли безпекові питання. Тобто проблема безпеки себе, своєї родини і так далі вийшли на перший план.
Угу.
Олександр Миколаївич, можливо, додасть.
Как часто производятся такие исследования? С чем можно сравнивать? С предыдущим годом?
Ну, я очолюю громадську організацію «Соціологічна лабораторія академічні ініціативи», яка проводить такі дослідження щороку. Ґрунтовні базові дослідження, які спрямовані на визначення суспільних цінностей, відмінностей, стану громадської думки, інтересах, потребах громадян тощо. Тому ми говоримо, якщо порівнювати, говоримо про попередні періоди, тобто 2013, 2012 та попередні роки.
Я перепрошую, ми зараз Олександра Миколайовича ще попитаємо, ще стосовно соціології.
Добре.
Ставлення до політичних сил, наскільки змінилося? Вибори ми побачили.
Як підтверджує цю ситуацію, або, можливо, Олександр Миколаївич покаже нам про це.
Я скажу, Олександр Миколаївич покаже, зазначу, що ставлення до політичних сил, безумовно, змінилося. І ми зафіксували багато тенденцій, які ми спостерігали потім під час виборчого процесу, зокрема, зростання популярності нових партій, зокрема «Самопомочі», і зменшення популярності тих партій, які раніше належали до партії влади, зокрема партія регіонів.
А зараз вони називають себе опозицією.
А зараз вони називають себе опозицією. Так.
Уровень доверия повысился или понизился?
До кого? До чого?
Ну, допустим, про государственное.
Так, ми
А скажіть, будь ласка, взагалі, от є рейтинг довіри, так? Завжди ми розуміли, що довіра, скажімо, до церкви, до мас-медіа, до інституцій державних, вона завжди є такі індикатори, які показують, що зміцнюється якась довіра, зменшується якась ще. От у цьому випадку, чи є якісь, ну, такі, щоб всі зрозуміли у відсотках або, скажімо, просто тенденції, які довіри, до кого довіра збільшується, до кого зменшується?
безумовно, ми можемо сказати, що довіра до державних інститутів і органів державної влади попередньо з минулим роком зросла. Тому що в минулому році близько 90% громадян так чи інакше не довіряли центральним органам влади, ну, з більшим чи меншим рівнем недовіри. Порівняно високим був рівень довіри до місцевих органів влади, зокрема сільських, селищних голів, міських голів і так далі. Сьогодні ми, ось, зокрема, якщо характеризувати ситуацію літа цього року, ми мали тенденцію, коли ці рейтинги майже вирівнялися, а певним чином навіть рейтинг центральних інститутів, зокрема президента України, був вищий, ніж рейтинг міських очільників і місцевих.
Угу. Угу. Тобто центральна влада підвищила рейтинг, а місцева знизила, так я розумію?
Я би сказав так, що місцева не змінила, а, зокрема, було зафіксовано зростання центральних органів влади, зокрема президента, уряду тощо.
Угу.
Телефон нашей студии 057 715 20 87. Это прямой эфир, поэтому вы можете дозвониться и задать вопросы нашим гостям.
Да, Олександр Ніколаєвич, а що стосується ЗМІ і довіри до ЗМІ, я думаю, що це один з моментів, який хвилює всіх нас в тому числі.
Ну, якщо ви дозволите, почну не з ЗМІ, хоча про них буду говорити.
Угу.
Це дослідження, яке стало приводом для нашого спілкування, було виконано в рамках нашої організації, яка стала в Харкові основою громадсько-політичного об'єднання «Самопоміч». Ми почали виборчу кампанію, і для того, щоб розуміти, в якому стані знаходиться суспільство і як з ним говорити, ми провели це дослідження.
Колектив був дуже серйозний, тому це ґрунтовне, дійсно наукове дослідження, яке дало дуже хороший, якісний рентген тому, що себе являє наше суспільство.
2000 опитуваних і похибка як більше, і похибка там десь 2,5, 2, тобто це дуже, дуже ретельне
2,2%.
Я скажу, що жодна політична партія, яка починала кампанію, не мала такого дослідження.
вимірювання.
І мені здається, і досі немає, тому що за такою ґрунтовністю і, ну, кількістю витрачених зусиль це дійсно величезний труд. Що стосується, значить, партії, я теж хочу про це сказати. Це дослідження закінчилося всередині серпня. Тобто тоді ще не було блоків Порошенка і так далі, але вже тоді виявлялася певна тенденція, перш за все, антипатія жителів Харківщини до тих політичних сил, які себе негативно проявили на Майдані, тобто які організували всю ту бійню і приймали ті закони.
Народного фронту.
Тобто такі антипатії вже тоді виявлялися, і дуже дивно на цьому фоні було отримати такий результат тих, ну, антиукраїнських діячів, які згуртувалися в опозиційний блок і раптово на Харківщині отримали непогану підтримку.
Ну, не раптово, не раптово, Олександр.
Це
Ми ж знаємо з вами, що насправді перемога опозиційного блоку – це тактична помилка демократичних сил. Про це зараз всі говорять, так?
ми теж згодні, тому що я саме так і кажу, що несподівано з точки зору того, що саме помилка вплинула на такий результат.
Угу.
Що стосується, ми з чого почали? Ви дали інформацію, що відбувається на Сході.
Так, в зоні АТО.
І чи ось йде війна, справжня війна, величезна кількість загиблих. Ті бійці, які там воюють, жертвують собою, приїжджають в Харків. Ми з ними спілкуємося, тому що опікуємося харківськими батальйонами, в тому числі медичним батальйоном. І коли вони бачать, що люди, жителі Харкова, вони не відчувають, що ми на війні, що країна у війні, гуляють, розкошествують. Ну, мене питають, скажіть, а чому ресторан Баден-Баден регулярно салютує? Кому він салютує? Так ось відповідь тут є.
Угу.
13% населення Харкова вважають, що бійці Національної гвардії то є злочинці, які вбивають своїх громадян.
13%.
13%. Область абсолютно інша, там всього 2%. Тобто Одна з характеристик, що нам дало, це абсолютно різна ментальність на селі і в місті Харкові. Люди, які проживають в селі, більш віддані ідеям незалежної держави, ідеям унітарності, ідеям патріотизму. В Харкові зосередилася достатньо значна кількість людей, які не підтримують ідеї України як держави.
Разве 13% могут делать погоду, что в Харькове не
А чим це викликано?
А скільки треба для того, щоб захопити нашу держадміністрацію?
чувствуют, что идет война?
Хіба їх було більше? Вони згуртувалися, вони агресивні. І вони це роблять. Про СМІ сказати, так?
Так, про ЗМІ теж, бо ЗМІ, ну це теж один з індикаторів тієї ж війни, тільки інформаційної.
Ну, я скажу так. За оцінками, я не професійний соціолог, я користувач, я замовник соціологічних даних.
Угу. А ми, може, ще у пана Олександра про це запитаємо.
Але я говорю про ті враження і ту користь, яку ми отримали.
Угу.
По-перше, абсолютно чітко видно, що в Харкові не вистачає тієї якісної, правдивої інформації, яку потребує, просто вже потребує суспільство. Ті програми, які на замовлення обслуговували кандидатів регіоналів, вони викликають просто обурення. Це продажна журналістика. Я буду говорити так, як говорить нам статистика. Це є продажною журналістикою.
Це пропаганда,
Це пропаганда, це не
Да, это не
іншими словами.
журналістика.
журналистика.
І тому одне з наших прохань до всіх журналістів. Поверніться до проблем. Давайте говорити з народом так, як треба для того, щоб зберегти самих себе. Я наведу приклад. Є одне село. За 2 роки, завдяки тому, що там створили умови, спеціально створили умови, були люди, які ходили селом і пропонували безкоштовне, майже безкоштовне спутникове телебачення. Результат – 2 роки. Село все стоїть на позиціях російської пропаганди. Все село.
Ну, тому що вони дивилися весь час.
2 роки вони не дивилися українські канали абсолютно, за 2 роки їх перекували. Так само ми мусимо тримати в полі тяжіння весь наш народ до українських ідей. Тому для нас в діяльності Харківської обласної організації «Самопоміч» соціологія буде займати своє належне їй місце. Ми будемо спілкуватися з народом не тільки в такі звичні способи, але через те, що будемо регулярно проводити опитування.
Дякуємо.
Я хотів би додати.
Я нагадаю, телефон 057 715 20 87, це телефон прямого ефіру. Ми чекаємо, до речі, в продовженні програми Василя Шийка, ректора Харківської академії культури. Будемо з ним продовжувати тему, яку ми зараз обговорюємо. Що ви можете сказати стосовно цих вподобань по мас-медіа? Бо мас-медійну війну ми програли, це всі знають.
Ну, я хотів би додати наступне. По-перше, за останні декілька років істотно змінилась ситуація з поглядами і взагалі преференціями громадян у сфері СМІ. Якщо в області продовжує великою залишатися роль телебачення, і від телебачення залежить суспільна думка, Олександр Миколайович навів приклад, коли є у нас супутникові антени, які транслюють російські телеканали, і ці телеканали мають вирішальний вплив і на політичне вподобання громадян. У цьому дослідженні була показана кореляція. Чим більше люди дивляться російські канали, тим більше вони голосують за проросійські партії.
Угу.
І, відповідно, цим визначається і ставлення і до бійців Національної гвардії, і до багатьох суспільно-політичних проблем, які сьогодні існують в Україні. Тобто в області це тенденція суттєва. Якщо казати про місто Харків, то тут є значною за останні 2-3 роки тенденція значного зростання впливу інтернету. Тобто ми просто вже сьогодні маємо ціле покоління осіб до 30 років, більшість з яких не дивиться телебачення. Особливо ми говоримо про місцеве телебачення. Якщо центральні телеканали там інколи
Смотрим выпуски новостей.
да, випуски новин, можливо, якісь ток-шоу там і так далі, то є ціле покоління молодих людей, які взагалі не дивляться місцеві телеканали. І відповідно, коли говоримо про політичну взаємодію, комунікацію, то ми маємо безпосередньо виходити на інтернет.
Ну, не случайно сейчас революцию в Украине назвали Facebook-революцией или Твит-революцией.
Ну, так не українську революцію називали, так називали революцію ще арабські революції, Фейсбук-революціями, да.
Твіттер революція, да.
Но информацию в интернете точно так же нужно рьяно перепроверять, потому что масса вбросов, фейков и так далее. Доверять источникам многим нельзя.
Безумовно, саме тому люди об'єднуються в певні мережі, групи, і в межах цих груп, як правило, спілкуються з колом осіб, яким вони довіряють. І саме з цього кола отримують відповідну інформацію.
Угу.
Я хочу сказати, що ще є одна група, яка дуже щільно об'єдналася.
Олександр.
Вона – це батальйон в'язаних беретів, які сидять там по лавочкам, і для них гречка не тільки з пакетів, для них гречка з екранів телебачення. І оця гречка є самою шкідливою, яка тільки може бути.
І, до речі, ситуація у харківських ЗМІ теж ви її досліджували, так я розумію?
Досліджую.
І що це дослідження показало?
Що ви маєте на увазі? Ну, зокрема, я можу сказати, що немає якогось одного лідера переваги.
Угу.
Тобто коло глядачів, якщо казати про СМІ, розсіяно між декількома телеканалами. Але, знов-таки, це невелике коло. Щодо місцевих газет, тут звертає на себе увагу теж значна, якщо казати про динаміку, значне зниження рейтингу місцевих газет. Багато людей взагалі не читають газети.
Угу.
Тобто, якщо казати,
Тобто рейтинг просто, щоб ви, я так, можливо, я помиляюся, рейтинг насправді у нас довіри інтернет найбільше, так?
ну, якщо казати про
Телебачення, радіо, газети, таким чином.
По Харкову 63% інтернету.
Угу.
по області менше.
Телебачення 60%.
Угу.
Щодня дивляться щодня.
Тобто телебачення все одно у рейтингу довіри це там друге, перше місце, так я розумію?
Безумовно, да. А найменше довіряють, якщо ми казати про інформацію, це інформацію, отриману з радіо. І радіо взагалі, якщо казати сьогодні про відсотки, 86, я не знаю, Олександр Миколаївич, можливо, там подивиться, тобто близько 80% взагалі не слухають радіо. Тобто, якщо казати про ситуацію, яка була раніше, то сьогодні це говорить про те, що немає вже потреби.
Интересная информация.
Якщо казати про ту аудиторію, які слухають радіо, то це знов-таки цікава інформація, можливо, для вас буде, то це дуже часто автомобілісти,
Конечно.
Я перепрошую, давайте ми послухаємо, у нас є телефонний дзвіночок.
які... Давайте.
Алло, ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день, як вас звати?
Григорій.
Григорій. Будь ласка, питання.
Дивлюся вашу передачу.
Угу.
Дуже корисна передача. Я як патріот України хочу вам сказати. Вчора випадково, ну, програми передивлявся, включив, якраз попав на АТБ.
Угу.
Виступав на вашому каналі депутат Лесик такий є в Харкові.
Угу. Так, це не реклама.
Не реклама.
Да, давайте ці прізвища не...
І він дуже розказував, що треба з Росією дружити, це наші друзі, це наші браття, бо без Росії ми прямо...
Це його особиста точка зору.
А хай би він розказав, як ці браття захватили Крим, Донбас, вбивають наших там патріотів, українців, які там воюють, захищають цих донецьких, як мирних жителів там б'ють російські найманці.
Угу. Угу.
Оце треба, що це по вашому каналу отакі йдуть передачі.
Дякуємо, дякуємо за запитання.
Дякую за увагу.
Дякую.
Я хочу цифру вам.
Евгений, я хочу уточнить, а в нашей программе «Будь в курсе» был этот гость?
Да. Нет. Ну, мы выходим в рамках канала ОТБ, мы выходим в Ютубе, Виходимо на сайті у курсі com.ua, і тому ми не відповідаємо за весь ефір, але давайте говорити далі. Стосовно ставлення до військових дій. Яка ситуація?
Зараз до телеканалів дозвольте, щоб дані.
Угу. Угу. Так, давайте.
Місцеві телеканали по області не дивляться 60% громадян.
Угу.
60%. Ви уявіть собі, скільки людей поза межами нашого громадського життя.
Угу.
40, майже 40%.
Це 2/3 майже.
Майже 40%. По місту Харкову не дивляться місцеві канали.
Ну, деякі канали, можливо, і не треба дивитися. Це я так,
Деякі так.
Ну, треба, не треба, але ми говоримо про те, якщо казати, наприклад, про ситуацію ось у західних країнах, зокрема в тих же Сполучених Штатах, коли я був, їх цікавить, вони читають переважно місцеву пресу, дивляться місцеві телеканали, тому що ці події, які висвітлюють, і рівень довіри, і їх цікавить найбільше ситуація, що відбувається в місті, що відбулося, хто приїхав, що там впало, які зміни відбулися.
жарт. Угу. Бо рівень довіри там більше, наскільки ж, ніж у нас.
У нас таке враження, що людей цікавлять якісь там глобальні проблеми, а місцеві, або ми говоримо про низький рівень взагалі поваги чи довіри до телеканалів, або про низький рівень контенту, який ми представляємо, або про те
Або про те і інше.
Да.
інше, не знаю. Але ось ситуація така, і вона погіршується з кожним роком, на жаль.
Ну, кстати, в Харькове уже нет ни одной местной радиостанции. Возможно, вот эта статистика, она сейчас объясняет, почему.
Ну, возможно, да, но я кажу, тенденція не дуже втішна, і треба її переламувати. Нам треба створювати і контент, який був цікавий, і якось треба зорієнтовувати наших громадян на те, що треба разом збиратися і обговорювати місцеві проблеми, вирішувати місцеві проблеми, якось координувати свої дії. Тому що так виходить, що ми там молодь у якихось фейсбук-групах, там ВКонтакті сидить, пенсіонери там мають своє життя, і ми все далі і далі відходимо один від одного. Це не дуже добре.
Угу.
Хочу сказати, що Харківська організація «Самопоміч», Харківська обласна, буде робити все для того, щоб відродити справжню журналістику, дати людям нашим правдиву інформацію, як через пресу, так і через радіо, телебачення і інтернет.
<clears throat> Пане Олександре. Ага.
Ми зараз над цим працюємо.
Дякуємо, пане Олександре. Ще одне. У нас два пана Олександра, Олександр Миколаївич. Що стосується війни, чи є у цьому дослідженні ситуація, яку ми можемо зрозуміти, як ставляться до назви зони АТО, бойових дій, війни? Ми зараз чули по телефонний дзвінок, в якому просто, ну, тобто людина занепокоєна тим, що ставлення до того, що відбувається зараз в Україні, воно, ну, таке, там, дружба с братским народом, с одной стороны, да, а с другой стороны, абсолютно понятная агресія, анексія і просто, ну, це зухвале захоплення території і людей. Чи є тут в цьому дослідженні така ситуація?
Є питання.
Як ви можете оцінити дії, які відбуваються на Сході? Чи згодні ви з тим, що це агресія Росії спрямована проти незалежності України як держави та її суверенітету? Цілком згодне, в цілому згодне та скоріше згодне, ми можемо поєднати ці три групи як згодні з такою думкою.
Угу.
49% мешканців міста Харкова і 58% області.
Області. Тобто ситуація навпіл виходить, так? І це було, насправді, це дослідження не сьогодні, це було влітку, тобто коли ще не було перемир'я, у якому загинуло 800-900 з чимось людей, так?
Не навпіл, це було влітку.
Ми сьогодні говорили про це.
Я не погоджуюсь з тим, що навпіл, тому що 32% не визначилось і говорять про іншу позицію лише 20%.
Угу.
Тобто не дуже це навпіл, тобто переважна більшість, ну, або відносно більшість громадян все ж таки негативно оцінює дії Росії.
Угу. А ще які були стосовно вимірювання, стосовно ситуації на сході України, бо це найбільше хвилює всіх.
Ну, оцінювали готовність людей втрутитися в ці події.
Угу.
Питання таке, чи готові ви особисто прийняти участь, чи готові ви допомагати, чи ви ніколи не будете ні в якій мірі допомагати. Так от скажу з останнього, ні в якій мірі майже 40% людей не мали тоді бажання брати участь.
Брати участь у захисті України, так?
Я думаю, що ще змінюється. Ми просто маємо, ну, безпосередні контакти з тими, хто зараз допомагає, і таких людей багато.
А чем объясняется такая нелояльность наших граждан?
Нелояльність? Ну, сьомим каналом пояснюється.
Тобто це знов ЗМІ.
Його ЗМІ. Тут я ж кажу, що ця гречка отруйна, вона небезпечна. І вона, оті цифри, вона в значній мірі вона й сформувала.
Угу.
І це провина. Це не про, я кажу про це не просто так, щоб констатувати. Я кажу про провину цього каналу і цих журналістів, кожного персонально. Хто відкриває...
А может быть, все-таки еще и тем, что государство никогда не заботилось об украинцах, о своих гражданах?
Це абсолютно вірно, це недостатньо було.
Дякую. У нас час спливає, уже сплив до нас. У нас у гостях були Олександр Ситенко, президент громадської організації Товариство учасників руху, і кандидат соціологічних наук Олександр Котуков.
Котуков.
Да.
Спасибо.
Дякуємо за...
Приходите еще.
Ми не спитали про те, що насправді дуже багато робить ще Товариство учасників руху, але це наступного
Так.
Да,
разу.
Да, сподіваюсь, запросите Олександра Миколаївича.
отдельно.